Без чого Путін продовжить вбивства, але чи буде йому чим продовжувати їх, тому що Росія палає і прильоти по ній більш ніж відповідні, по тому, що вбиває нас. Про все це і що доб'є Путіна поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, традиційно зі мною щотижня Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, частий гість наших ефірів, каже, що без чого? Без страху відповідальності Путін буде продовжувати, на жаль, вбивство. Ну, від безкарності. Тут не згадував Подоляк, але завжди ми згадуємо 2008 рік і далі, да, Грузія, Крим, Донбас, ну, власне, це зрозуміло. А як ви думаєте, а Дональд Трамп, враховуючи останні його заяви, вже готовий вселяти в Путіна страх відповідальності, давати йому відчути, що він буде покараний? Чи це просто риторика?
Мені здається, що Трамп дуже довго буде приймати якісь рішення щодо Путіна. Насправді, коли там наводять аналогію з тим самим іранським кейсом, з ударами по Ірану, ми маємо розуміти, що Трамп просто спробував стрибнути в переможний вагон, а зрештою і переможний вагон то не вийшов, тому що Ізраїлю не дали довести справу до кінця. І це, я вважаю, ну, це помилка. Тобто, можливо, починати загострення було дуже ризиковано з боку Ізраїлю в тому числі, але ось не продовжувати удари і не продовжувати тиск на Іран, це була ще більша помилка, ще більша недопрацювання з боку Трампа. Тому що ми бачимо, що там минуло 2 тижні, а ніяких перемовин про іранську ядерну програму немає. Хоча про знищення ядерної програми Ірану говорити, м'яко кажучи, ну, доволі передчасно, на мою думку, і це, в принципі, підтверджують всі, тому що те, що з країни вигнали представників МАГАТЕ, свідчить про це. І тому щодо Путіна логіка буде така ж сама. Трамп буде до останнього відкладати якісь рішучі дії і буде їх ухвалювати тільки тоді, коли буде розуміти, що може чогось реально здобути. Тому що весь шлях його перемовин з Путіним – це шлях слабкості, це шлях слабкої позиції, де він Путіну робив поступки ще до початку реальних перемовин. Ну, як ви збираєтесь притискати авторитарного бандита, яким є Путін, на якісь серйозні поступки, якщо ви відразу готові самі на них піти ціною України? І, власне, зараз, мені здається, у Трампа поступово формується це усвідомлення, що його там тиск на Київ, його готовність кидати європейських союзників непризволяще, вона породила у Путіна думку, що він може Трампом водити вічно. І тепер, щоб з цієї ситуації вийти, Дональду доведеться зробити як мінімум кілька ітерацій, кілька кроків, які б продемонстрували те, що він, в принципі, готовий на Путіна хоч якось тиснути. Тому я думаю, що цей процес ще триватиме. Я думаю, він триватиме тижні і тижні, тому що на рішучі кроки, справді рішучі кроки, Трампу наважитися дуже важко. Ну, знову в Києві тривога.
Ой, вдень і вночі, насправді. Мені коли, знаєте, прив'язують навіть той же, да, бачу, повітряна тривога оголошена у Києві. А пане Юрію, обережно, ви там, сподіваюся, сидите обережно. Міги 31К, будемо сподіватися, що це, ну, сумасшедші просто тренуються. Значить, масштабна тривога вже шириться областями. Хворі на голову, значить, субота вечір, ну так, там позаважать, да, роботі. Бо, як пам'ятаєте, вони спершу у них був період такий на весні 2023 року, якщо не помиляюсь, вони ці міги без кінця піднімали, що бізнес не працював, вони думали, що це якось допоможе. Та ми вміємо робити під світлом від свічок нігті нарощені, а він думає, що це, значить, якось може попрацювати.
Ну, Путін же, він, в першу чергу, веде психологічну війну, треба розуміти. Я коли там читаю історії про те, що насправді, ну, звісно, є і фізичний збиток, і багато загиблих людей, але якщо брати в масштабах всієї країни, головна мета всіх цих тривог і всіх цих атак, в першу чергу, психологічна. Вона про те, щоб зламати волю до спротиву. Ну, деякі люди реально не витримують, я там інколи бачу якісь крінжові відео, крінжові записи про те, як люди перелякані і вже готові ледь не капітулювати, але знову-таки це те, що проживала Британія в 40-х роках, це те, що переживали інші країни, які вели війни на виживання. І тут головна задача полягає в тому, щоб не давати Путіну шансу і будь-якої ілюзії про те, що він може змусити Україну капітулювати. Відповідно, далі зовнішній трек, далі трек внутрішньої ефективності, в тому числі з тим, щоб змусити нашого американського друга, не дуже шановного, все ж таки наважитись на якісь рішучі кроки проти Путіна. Будемо спостерігати, будемо чекати. І тут наші дипломати, європейські дипломати роблять усе можливе, щоб зрештою пан Трамп поступився здоровому глузду, що в його випадку важко, і все ж наважився на якісь рішучі дії проти Путіна.
Да, до речі, пане Юрію, ваш цей допис і пост, що нам не треба зламатися в жодному випадку, що треба брати себе в руки, донатити, йти на роботу, а потім знову по колу так насправді робити і триматися. Багато моїх друзів і колег на Фейсбуці перепощували. Ну, дійсно, так і є, бо мета цього одна. Зараз же ми з вами, ви поки відповіли, по всій країні повітряна тривога, бо міги ці колись літають, а так воно відбувається. Ну, в принципі, так, в моєму оточенні воно різноманітне, не те, щоб я там в бульбашці жила, хоч і багато на роботі, але є інші кола спілкування і час для цього. І ну, нема в людей. Може, там є втома, є недосип трохи, але такий фізичний. А от психологічно якось я бачу, що, ну, ці путіни маневри, атаки безкінечні, які дійсно вже криваві і просто масштабні дуже, його потуги, які увінчуються десятками і десятками загиблих і поранених, як каже спікер Держприкордонслужби пан Демченко щодо потуг Путіна на Сумщині, да, він там лізе, нічого не вдається, тільки кладе всіх штабелями. Вони якось не грають, тут вони оце не спрацьовують над цим. Чи все-таки десь ви відчуваєте в вашому спілкуванні, що може є якась втома вже не тільки фізична?
Та ні, знаєте, скажу так, що, звісно, люди втомлюються і не тільки фізично, але я не бачу масового бажання капітулювати чи поступатися пану Путіну. Це перше. Друге, воно ж не так працює. Ви знаєте, дуже багато було прикладів, коли намагалися диктатори зламати якісь волю якогось народу до спротиву. Це було з британцями, це було, ну, особливо з британцями, тому що вони були найбільшими жертвами бомбових атак. Ми знаємо, що американці так робили з В'єтнамом північним, коли проводили свою інтервенцію на територію України. Ми знаємо, як СРСР вдавався до таких методів. Вони не дуже часто спрацьовують. Тобто з В'єтнамом американцям нічого не вдалося, нацистам з британцями. В принципі, це не зламало волю народів до спротиву, до відвоювання своєї території, до звільнення її від окупаційних сил. І, зрештою, вони досягли цьому успіху. Я думаю, що тут буде те ж саме, тому що насправді є певна кількість людей, які впадають в вічі, які тікають з країни, які не починають поширювати якісь капітулянські настрої. Але питання в тому, що у нас немає вибору на столі між прийнятним миром і продовженням війни. У нас на сьогоднішній день на столі є неприйнятний мир і продовження війни до моменту, поки Путін буде готовий на прийнятний мир. Тобто ми ж розуміємо, що зараз боротьба не йде за те, щоб укласти якусь угоду, яка є на столі. У нас немає на столі ніякої угоди, яку ми можемо укласти, крім угоди про капітуляцію. Чи потрібна вона нам? Ну, ми точно знаємо, що жертв буде набагато гірше, якщо капітулювати. Ми бачили Бучу, ми бачили Ізюм, ми бачили інші міста. Тому поки Путін не готовий на нормальний мир, ми не маємо можливості здатися. І питання того, як триматися, ну, знову таки, ми маємо розуміти, що всі ці ракетні атаки, атаки шахедів, вони не впливають на події на фронті особливо. Там свої є проблеми, але це саме тиск на цивільне населення, на те, щоб людей максимально демотивувати. Тому тут ми маємо діяти за формулою Франкла, як там в нього, ті, хто першими померли, ті, хто думав, що це скоро закінчиться, потім ті, хто думав, що це буде тривати вічно, чи навпаки, а найбільше трималися ті, хто просто жив день за днем, і зараз рутина – це єдиний спосіб і на фронті, і в тилу виснажувати Росію і підводити її до адекватних мирних мов.
Та, плюсую, погоджуюсь і сподіваюся, наші глядачі теж. Ну, а хто от послухає, дослухається, дуже дякую, пане Юрію, це теж таки більш ніж важливі моменти. В той же час, знаєте, я от так думаю ці дні, а що на столі у Путіна? Що він так впевнений, що він може далі атакувати, просуватися, рухатися. Він уже пішов просити гарматне м'ясо в Лаосу. Ми сьогодні з Огризком стрілочки малювали, мені в екран маку не влізло відстань, 5 тисяч кілометрів майже. Це він буде возити уже скоро. Ну, хай пінгвінів уже отам, де Трамп водив мита, я не знаю, підвозить. Значить, до КНДР з простягнутою рукою їздить. І що йому дає? Він ніде не просувається.
Да.
Да? Що йому дає оцю впевненість, я не можу зрозуміти.
А в нього немає особливого вибору теж. Він, ну, по-перше, головна його, і якщо брати джерела його впевненості, то воно тільки одне – це Трамп. Тобто Трамп – це його основна опора. Він розраховує, що Трамп буде блокувати допомогу, що Трамп буде руйнувати єдність Європи. Це його головна точка опори. Трамп є головною проблемою, головним викликом для вільного світу, не тільки для України, для будь-якої демократії. Тобто буквально Путін розраховує, що в нього є троянський кінь, який стоїть в найбільшій світі демократії, в головній демократичній країні, є його фактичним союзником, ну, як в голові Путіна. Я думаю, що це теж самообман, але тим не менше Дональд Трамп за перші 5 місяців свого президентства наробив дуже багато шкоди і для трансатлантичної єдності, і для всіх людей, які підтримують вільний світ. Це перше, воно ж головне. Друге, Путіну важко вийти з війни. Він розраховує, що зрештою складуться умови, за яких він зможе нав'язати Україні прийняти для себе мир. І Європі, відповідно, теж. Тому що, з одного боку, в нього є надія, це Трамп, з іншого боку, в нього є проблема, як виходити з війни без очевидної перемоги. І у цьому балансі він перебуває, і йому треба шукати якусь умовно точку, де він зрозуміє, що далі продовжувати ризики більше, ніж завершувати, що ризики для нього особисто, для його режиму більше, ніж тим, щоб піти на якісь реальні перемовини. Щоб ці точки досягти, Україні треба і далі виснажувати супротивника, незважаючи на його економічну міць, незважаючи на всі перепони, в тому числі зовнішні. Тому, в принципі, це на сьогоднішній день єдиний існуючий сценарій. Знаєте, знову таки, дуже люблю нашу аналітику з категорії, псевдоаналітику з категорії, а що важко домовитись, ну, хлопці, дівчата, домовитись не важко. Питання в тому, що ви самі офігієте, якщо побачите реальні домовленості, на які готові піти потім. І тому тут нічого не лишається, крім продовжувати робити те, що ми робимо. Тобто це той випадок, коли лягушка має збивати молоко, зрештою, щоб утворилося вершкове масло. Інших варіантів, вершки збивати, звісно, не молоко, щоб утворилося вершкове масло. Іншого варіанту виживання і перемоги у нас немає на столі. Тобто дуже приємно мати альтернативи, але альтернатив сьогодні немає. Треба продовжувати ту політику, яку ми зараз проводимо. І працювати з тим, щоб Росія ставала слабшою. Ми бачимо по подіям на Кавказі, ми бачимо по інших маркерах, що Росії вплив і можливості звужуються радикально. Тому треба шукати протидію шахедам, треба продовжувати забезпечувати фронт, треба тиснути Росію економічно, і все буде окей.
Ну, бачимо, що не тренувальний був зліт мігів, кинжали летять, Старкон вже приліт там, плюс Київщина, Житомирщина, Київ. Я так думаю, що це хворе відповідає за, ну, може і планувало, а може ще й якраз по їхніх аеродромах же ж там поприлітало Енгельс, добрий вечір, ранок був, точніше, не добрий, якраз Борисоглєбськ, і це ж воно показує, що воно теж хоче по аеродромах.
Да. Цілком можливо, що він таки планує відповідь саме по аеродромах і весь час намагається імітувати неймовірні відповіді. І я дуже всьому...
Оригінальні, да, очень.
Ну, а він по-іншому не може, в принципі. Тобто, знову таки, треба розуміти, що Путін і його система відсутній креатив як такий. Вони можуть або мавпувати те, що робить Україна, або працювати старими радянськими шаблонами. Радянські шаблони ми розуміємо. Багато м'яса, багато заліза, і, можливо, буде якийсь результат. Це типова радянська тактика, яка була старанно наслідувана у Російської імперії. Тобто Росія ж завжди на що розраховувала? Історично вона розраховувала на величезну якусь чисельну перевагу. Коли в тебе люди – це просто розходний матеріал, а в російській парадигмі це саме так. Вони розраховують, що вони масою зрештою задавлять. Але питання в тому, що на сьогоднішній день в них вже не така перевага в масі, як була там, не знаю, 100, 200 років тому, 50 років тому. І, в принципі, ефективно протидіючи їм, можна їх зупинити, вистежити і зрештою здолати. І тому їх там терор, ну, він не може зламати український спротив. І наше головне завдання полягає в тому, щоб ми самі не зламалися і наші союзники не зламалися. І тоді все буде, знову ж таки, повторюю, буде нормально. А тривоги, так, тут треба слідкувати за тривогами, але все одно ми маємо розуміти, що у нас не буде іншого вибору, крім як переживати ці атаки до завершення війни. Як би це не було сумно, але так, Київ, особливо Київ, це як Лондон під час Другої світової. Лондон атакували до 45-го року включно, і ракетами, першими, нагадаю, балістичними ракетами в історії Фау-2, і бомбити намагалися, але зрештою саме в Лондоні святкували перемогу, а не в Берліні. Тому я думаю, що тут ситуація буде аналогічна, але ігнорувати не треба, особливо якщо ви живете в небезпечних зонах, високі поверхи, таке інше. Будьте все ж таки уважні і не ігноруйте сигнал повітряної тривоги.
Пане Юрію, однозначно. Значить, ну, кінець війни, капітуляція, кінець режиму Путіна повністю. Там, наскільки ми з вами зрозуміли, тому виходу в нього немає, він не продовжує карабкатися. Але якщо все-таки Дональд Фредович, ну раптом, ну хто ж там знає, його кине, то як довго ще зможе Росія, ну і веде санкції, наприклад, тут хто його знає, нічого не знати, що від нього чекати. Як довго Росія зможе ще функціонувати, аби підтримувати свій ВПК в такому стані, як зараз, після того, як такі прилетять санкції з Штатів, 18-й пакет від ЄС таки може? Півроку, рік, два.
Дивіться, Дивіться, знову таки, ми завжди будемо гадати на гущі, то з єдиної причини. Треба дивитися динаміку цін на нафту. Сьогодні ОПЕК ухвалило позитивне для нас рішення збільшити видобуток, до речі, що має штовхати ціни з понеділка, да, як мінімум там, на 400 тисяч барелів на день, ліміт для всіх країн.
Та-та-та. Угу. До більш ніж 500, так.
Тобто ми побачимо позитивну динаміку. Плюс для нас реальний позитив, що війна в Ірані не затягнулася, відповідно, немає проблем з постачанням нафти з Перської затоки. І це теж додає впевненості, що в Росії будуть великі фінансові проблеми. Але питання полягає в тому, наскільки ефективними будуть подальші санкції, механізми контролю. Можливо, півроку – це там реалістичне очікування, якщо санкції будуть жорсткими, ціни на нафту дешевими, можливо, рік. Але тут, як завжди, поєднання факторів і поєднання чорних лебедів з іншими можливими тенденціями, які вже накопичуються. Тому що ми не знаємо, як Росія завершить літній наступ. Якщо вона не зможе захопити нічого суттєвого, а суттєве це, ну, якщо реалістично дивитися на мапу, це там Слов'янськ, Краматорськ, Суми. Суми взагалі фактично нереалістично, Краматорськ, Слов'янськ дуже мало реально. Якщо вони не зможуть захопити чогось з цих перелічених об'єктів на карті, ну, що більш-менш можна оцінювати як реалістичний план, то фактично весь літній наступ Путіна буде ні про що. То це один фактор нестабільності, те, що армія в черговий раз була спалена де-факто ні для чого. Другий – це ціна на нафту. Третій – це накопичені економічні проблеми. Тому, якщо там Путін ще має інстинкт самозбереження, то умовно в кінці 25-го, на початку 26-го року йому доведеться піти на конструктивні перемовини щодо завершення війни. Але питання в тому, що ми знаємо, що у диктаторів є одна фундаментальна проблема. Ця проблема називається ми не знаємо, яку інформацію ми оперуємо. Тому що диктатори, особливо такі, як Путін, які при владі дуже-дуже багато років, він при владі, нагадаю, чверть століття, тобто є багато росіян, які при Путіні народилися і вже померли, переважно в Україні.
Та-та-та. Він які вбив, відправивши на війну.
І в них повністю зазвичай зламаний механізм зворотнього зв'язку. Вони дуже слабко розуміють реальність. І тому, скоріше за все, всі його рішення будуть запізнілими. Тому, можливо, ми вже побачимо в Росії там серйозний економічний колапс, ну, про що кажуть відверто і російські провладні економісти, що з економікою великі проблеми, але Путін буде до останнього чіплятися за вигадану реальність. Тому я все ще зберігаю свій прогноз, що найбільш реалістично перемовини можуть розпочатися в кінці 25-го, початку 26-го року, тобто ті перемовини, в яких Ми бачимо не Медінського, а людей, які дійсно якісь рішення можуть ухвалювати.
Угу.
І для цього треба дві речі. Перше, щоб російський наступ не досяг ніяких суттєвих цілей, а я назвав ті суттєві цілі, які Росія не може розглядати, тому що взяти навіть кілька невеличких міст чи селищ, ну, це ні про що. Відверто, враховуючи той ресурс, який Росія застосовує. І нагадаю, що головна ціль, яку вирішує ЗСУ, це не тримати кожне село і кожну посадку, це розміняти втрати території, якомога більшу втрату Росії її воєнного потенціалу. Тому що скільки б Росії не було дронів, воювати все одно будуть люди і техніка на землі. Тобто не можна захопити жодного села, якщо в тебе немає людей і техніки. Росіян поки те і те є, але з технікою вже дуже великі проблеми, з людьми вони рано чи пізно розпочнуться. Нам теж треба тримати якусь марку, але тим не менше ми бачимо, що російський метод ведення війни – це просто, ну, це фактично розходник. Вони людей використовують просто як сміття. І тому, в принципі, ось кінець осені, економічні проблеми, відсутність, ми будемо на це сподіватися, будемо дуже старатися, щоб були відсутні реально серйозні звершення на фронті. Можливо, трохи Трамп, який прийшов до тями, і можна буде розраховувати або на дійсно серйозні проблеми для Путіна, або заради того, щоб їх уникнути, бажання вести реальні мирні перемовини. Тому будемо спостерігати. На мою думку, поки ситуація складається, хоч і важко об'єктивно, ну, враховуючи неадекватність американської адміністрації, враховуючи повільність багатьох процесів, але тренд в цілому стабільний. Нам головне не робити дурниці, намагатися вирішувати поточні проблеми, які виникають. З тими шахедами є кілька рішень, які пропрацьовуються, дай Боже, вони будуть ефективними, і ми зменшимо збитки. Знову таки, не треба розраховувати, що є якась диво-зброя, диво-антизброя, яка дозволить там все позбивати, все знищувати. Ні, цього не буде ніколи. Це просто треба визнавати і розуміти. Але мінімізувати збитки ми цілком можемо. Я думаю, над цим роботи, знаю, що роботи вже ведуться, і думаю, що вони матимуть результат.
Пане Юрію, а я оце сьогодні теж дуже чекала на це рішення ОПЕК+, бо воно напередодні ввечері анонсувало, що сьогодні у них засідання буде вирішуватися якраз таки обвал ціни на нафту і збільшення власного видобутку. Вони це мотивують нібито захистом свого ринку, але я думаю, що тут якби і з Дональдом Трампом, напевно ж там і саудити, і ОАЕ якісь домовленості, і Росію навряд чи тут питали, вона ніби голосувала за це, бо там є ж їхні представники, але тим не менше лишили шпарину, що якщо це там буде чомусь загрожувати, чи буде негативно впливати на ринок, то можуть відкотити це назад. А може, Росію вже й не будуть питати. Як ви думаєте, яка дійсно тут, що стало цим поштовхом? Бо вони ж то дискусії вели перед тим неодноразово.
Давно є велика проблема з тим, щоб зводити бюджет, особливо у Саудівській Аравії. Саудівська Аравія давно хотіла підняти ліміти, але з тим, щоб не обвалити ціни надто низько, тому що це знову-таки для саудівців теж невигідно. Треба те розуміти, що інтересантів ринку нафти більше одного, і експортерів в тому числі. І останні кілька років була велика проблема, тому що деякі країни час від часу порушували ліміти ОПЕК. Це була і Нігерія, це був Казахстан, це була кілька інших країн, які просто порушували ті нормативи видобутку, які ОПЕК затверджував. Це треба розуміти, що це була давня проблема. Нарешті вони більш-менш домовилися діяти у спільній лінії і діяти злагоджено для того, щоб ціна на нафту падала контрольовано. Ну, тобто, якщо там казати про еластичність попиту, щоб якщо у тебе видобуток збільшився на 10%, щоб ціна впала на 5%. Ну, тобто, щоб твої доходи валові, зрештою, збільшилися, тому що та ж Саудівська Аравія дуже хоче закрити дефіцит бюджету. А через те, що вона дуже довго тримала нафту на низькому рівні, ну, видобуток на відносно низькому рівні, ті, хто заробляв, сама користі не заробляла. Тому вони намагаються дуже спокійно, дуже так розважливо керувати цінами. А Трампу дуже вигідно і потрібно, щоб ціни на бензин були якомога нижчими, тому що в Америці існує ця залежність, буквально проговорена через високу автомобілізацію штатів, високу автомобілізацію і приватного сектору, і економіки, що рейтинги партії і політика, незалежно від того, від якої він партії, обернено пропорційні ціни на бензин. Тобто чим дорожче бензин, тим нижче рейтинг влади в Америці, навпаки. Ну, це в багатьох, я думаю, країнах так, і в Україні б так було б, але якби не фактори, які переважають всі інші, але тим не менше в Америці це прям виразна залежність, і тому Трампу дійсно дуже вигідно, щоб ціна була понижче. При цьому йому і його лобістам з нафтового бізнесу теж треба триматися вище рентабельності. Ось він намагається намацати оцей коридор, який дозволить заробляти і тримати ціну на більш-менш пристойному рівні, щоб всі і експортери, і імпортери, і виробники, і споживачі почували себе впевнено. У Росії тут головна проблема в тому, що в неї і так є стеля на нафту, і вона буде переглядатися, і зараз немає проблеми дефіциту нафти на ринку. І, відповідно, Росію будуть максимально обмежувати в плані маржі від нафти. І це простіше робити, коли ціна на нафту нижче, коли нафти на ринку дуже багато. І тут важливо, що оцей ліміт на видобуток, він ще й підштовхує Європу більш інтенсивно відмовлятися від російської нафти і іншим ринкам Росію розглядати виключно як резервний варіант. Ну і, власне, зниження стелі на нафту теж буде відбуватися, я думаю, швидше. Тобто, я думаю, до кінця липня ми до цього питання точно повернемося, а нам це вигідно. Тобто ми розуміємо, що ніхто не хоче, щоб російська нафта з ринку щезла, тому що ніхто не хоче нафтових шоків і всі хочуть низькі ціни, ну, відносно низькі. Але наша головна задача – це обмежити можливості Росії заробляти на цій нафті. Відповідно, ця задача стає більш реальною, коли нафти на ринку багато. Якось так.
Пане Юрію, дякую, все зрозуміло. У нас сьогодні вже 2 хвилини, але Азербайджан і Росія все, не буде нічого доброго з того.
Що ми хочемо розуміти під словом «добре»? Питання в тому, що ця історія дуже добре продемонструвала, що Росія втрачає вплив на Кавказі.
Согласна.
Тобто ніхто там Алієв не збирається оголошувати Росії війну, Алієв не збирається йти на неконтрольовану ескалацію.
Ну так.
Для нього дуже важливо, знаєте, як кожен раз перездавати карти. Тому що Алієв чудово знає, що Росія не наважиться ніколи на відкриту війну, тому що в нього, вибачте, дах з боку Ердогана і Туреччини.
Конечно.
Турецька армія російську лякає, ну, тому що Росія війну з Україною не вивозить, а війну з Туреччиною, яка має більше населення, ніж Україна, більшу промисловість, ніж Україна, більшу армію, ніж Україна, більше флот, ніж Україна, все більше, просто економіку більшу. І більше можливостей, ну, тобто для Росії ще одна така війна, там російсько-турецька, вона буде останньою для Росії з такими розкладами, ну, об'єктивно. Тобто і на Кавказі, і, в принципі, в тому регіоні. І ми ж розуміємо, що турки вміють воювати, і їх рівень мілітаризації суспільства достатньо високий. А так, у них нейтральні відносини, але кожного разу Алієв просто мавпує Ердогана як молодший партнер, переглядаючи умови співробітництва у все кращий і кращий бік для себе.
Угу.
І, в принципі, так відбувається і зараз.
Пане Юрію, і тут вичерпно все зрозуміло за хвилину. Я вам дуже дякую за ваш розум, за ваші думки і за наші зустрічі.
Дякую.
До наступних вихідних. На все добре.
Дякую. Гарного дня.
І вам, і вам дуже дякую. Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що подивилися. Сподіваюсь, ми були вам корисні. Залишайте свої коментарі, що ви міркуєте з приводу тих питань, які ми обговорили. А також підписуйтеся на YouTube пана Юрія. Активне посилання під цим відео в описі. І на YouTube 24 теж не забудьте. Лайк, підписка, все це додає нам настрою. Побачимося і переможемо.